Книжкова гадалка Лана на зв'язку. Давненько в нас не було книжкових гадань, тож якщо ви не знаєте, що почитати, зараз я вам нагадаю. Книга, за якою був знятий фільм або ті ві-шоу, іншими словами, екранізація. Для прикладу, перша книга, яка потрапила мені на очі на моїх полицях, це «Першому гравцеві приготуватися» Ернест Клайн. Вона була екранізована, і в свій час, коли я вперше дивилася фільм, він мені сподобався, але направду, після того, як я прочитала книгу, книга набагато краща за фільм. Більше того, якщо комусь не сподобався фільм або не дуже сподобався, книгу раджу, тому що це зовсім інша історія. Події розгортаються інакше, це більш повна історія, і є дуже багато пояснень, яких абсолютно немає у фільмі. Повірте, буде потрапляння в самісіньке серденько. Наступна книга, яка була екранізована і на яку потрапило моє око на полицях, «Колесо часу» Джордана. Серіал по-своєму прикольний, але направду книги набагато краще, ніж серіал. Від себе я б рекомендувала дивитися серіал просто як окрему альтернативну версію. Тоді це сприйматиметься набагато краще. І третя історія, про яку я згадала, це фундація Айзека Азімова. Чесно скажу, на мій особистий погляд, краще читати книжки, аніж дивитися серіал. Тому що в порівнянні з книжками в мене було тільки питання, як так примудрилися запороти таку чудову історію і зняти такий серіал. Серіал мені не сподобався, книжки зовсім інша справа. А які екранізовані книжки порадили б ви? Пишіть у коментарях.